Назад, мені нема з ким пообщатися.
Та ти мені, взагалі-то я на базар йшов, що ти мені ще можеш предложити?
Чуєш, а ти такий молодий, красивий. Слухай, а як тобі вообще бабушки, во- от вісімдесят п'ять років мені, тобі нравляться бабушки?
Ти на, е, ти на бабушку з Тайланда похож тільки що.
Чуєш, а ти так на мого внука похож, во, викопаний внучок. М, слухай, ти в клуб, бо я в клуб за тобою за- залетіла. Я баба така, що у, можу по клубам. Я можу по клубам, я така баба можу, знаєш де? Я можу на цих, на- ну, е, є на урожаї Феріде, я можу вдіти, так, я можу вдіти, я візьму клетчату сумку, в мене є така нарядна, клетчата сумка, я вдінусь, я накрашусь, я вдінусь, ох, я буду баба огонь, просто Феріде піде, фе- на урожаї.
Феріде, де? Яке де? Да, о, Дольче Габбана. Та це все хорошо, но шампунь по чому, бабо?
Ой, баба, вибач, заговорила ба...
Заговорила в- вуха і голову, короче.
Ой. Бабі, баба хоче якогось чоловіка. Баба хоче чоловіка якогось молоденького, знаєш. Є в мене один, ну йому, вибачте, йому дев'яносто п'ять років, він мене вже не чує. Він мене не чує. Я йому кажу, давай якийсь клуб підемо. А він каже, в мене ні слух, каже, який клуб? А він мене, знаєте, він мене отако тільки п'є. вісімдесят п'ять, я йому кажу, кидай ту чарку. А він каже, ні. Я кажу, може бабу хочеш? Не хочу, тільки п'є, тільки п'є. Мені б молоденького якогось би.
Якого там тобі молоденького, якого?
Ой, що ти, шампунь хочу? Чуєш, а в мене ще, о, чуєш, а в мене, в мене ж, в мене ж я ж сама живу, а в мене дві комнати, в одній я живу, а в другій моя подружка жила, но вона вже померла, нічого страшного. Чуєш, можеш заселитися, мені квартиранта я шукаю.
Квартиранта? Та ні, та я в мене своя квартира є, так що з батьками живу, так що не, вообще, вообще не плачу ні за що.
Квартиранта шукаю. А, ти з батьками. А в тебе є дівчинка, жена, діти, якийсь синочок, є, є.
Конечно, колись будуть.
Чуєш, я ще ж поняла, я ще ж в церкву ходжу, можу тебе благословити. Благословляю тебе, синочок, щоб ти був щасливий, здоровий, діточок багато, щоб тебе любила дівчинка не із-за грошей.
А ну давай. О, дякую.
От, наприклад, я така, я свого чоловіка шістдесят років, ми полюб... ну, жили шістдесят років разом, і ні разу з нього копійки не взяла. Ні разу. Я це собі на базарі шампунь продаю, це, на, це собі заробляю. Я ніколи в чоловіка, я ніколи в житті ні копійки не взяла. Це, я тобі серйозно, на що копійки не взяла? Мене чоловік шістдесят років не працював. Він, він не працював. Да, він, він, ж- він собака така дика, він жив на, мо- на оце, я на базарі роблю, вже сімдесят років на базарі роблю.
Ага, вот чому.
Да ой, боже, мене тут весь базар.
Тому ти таки на чоловіка похож, да?
Ой, ви знаєте, і він в мене на це, на це, він мене оце жив на, мої, на моїх хлібах. Я, я його, я його сама вбила, я вам скажу.
Я не...
Я його взяла сковородку, хуяк і все. Ну, сказала, ай, ну ні, він ще щось там щось дергається, ще, ще живий.
Та ти сказав, що то він ще живий. Да.
О.
Як та, як риба на сковородці, да?
Да.
Короче, да, понятно все з тобою.
Малий, ну що, де шампунь купляти, да?
Ну, бо скільки, скільки з мене, скільки?
Чуєш? Чуєш? О, мама йде, мама йде.